Всім привіт! Сьогодні розглянемо реакцію, яку ви можете провести вдома. Будемо робити напис йодом на нержавіючій сталі. Це один із методів хімічного травлення. Для цього візьмемо предмет із нержавіючої сталі, нагріємо його на газовій комфорці і будемо наносити віск із свічки. Як ви бачите, предмет нагрівся і свічка почала плавитися. Нам потрібно нанести воску якомога більше, для того, щоб потім він створив форму для напису. Нанесемо віск і залишимо його до охолодження. Кладемо предмет на холодну поверхню для затвердівання воску. А тепер будемо робити напис на пластинці. Для цього ми вдавлюємо на воску паличкою із пластмаси, але при цьому не можна пошкоджувати метал. Робимо невеличкі заглибини, а потім в ці заглибини ми будемо наносити йод. Концентрація йоду дорівнює три відсотки. Це спиртовий розчин, який ми можемо придбати в аптеці. Ми написали слово «Україна». Наносимо йод. Йод потрапляє в заглибини і відбувається реакція між залізом і йодом. В основі цього процесу лежить реакція між залізом і йодом з утворенням бінарної сполуки ферум три йод вісім, в якій ферум виявляє ступені окиснення плюс два і плюс три. Ось так виглядає напис через добу. Тепер розігріваємо пластинку, щоб зняти з неї віск. Так, як ви бачите, віск уже тане.
І зараз перейдемо до очищення нашого напису. Витираємо ганчіркою наш віск. Наше сердечко очистилося, і ми бачимо напис на ньому. Ми любимо нашу Україну. Отже, залізо реагує з йодом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до складу яких гормонів нашого організму входить йод.